<coughs> Доброго дня, шановні. Ну, слухайте, я розумію, що у кожного буває таке в житті. Кожен може бути на місці цієї людини, але не хочеться, і я цього не бажаю нікому дотягувати саме до оцих неприємних людей, приватних виконавців. Ситуація: <clears throat> у ФОПа найманий працівник взяв кредит і став злосним боржником, перестав його погашати. Що робить фінансова установа, у якій взято кредит? Продає цей кредит ось таким людям, приватним виконавцям, які, в свою чергу, беруться за життя людини в сурових реаліях і починають в ньому копатися <clears throat> і наводити свій лад, допоки цей борг не буде погашено. Коли вже борг передається приватному виконавцю, він на суму боргу зверху десь, здається, 10% накладає своїх комісій, тобто, що він буде працювати не зря, як то кажуть, <clears throat> і вести цю охоту на відьм. Ось, значить, це суб'єкт незалежної професійної діяльності, уповноважений державою на здійснення діяльності з примусового виконання рішень, визначених законів у спосіб і порядок, встановлених законом. Значить, цей приватний виконавець чимчикує до суду і отримує ось таку от постанову про звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію або інші доходи боржника. Нам прийшла така постанова на адресу ФОПа. Звичайно, у всіх шок, ніхто нічого не розуміє. В постанові сказано, що ми маємо 20% від заробітної плати перераховувати на розрахунковий рахунок, який тут вказано. Почали з'ясовувати, як треба встановити, що приватний виконавець є реальним, що це не фіктивняк, якийсь не розвод. Значить, ми запросили у приватного виконавця довідку за формою 34 ОПП, для того, щоб я мала право в звітності у майбутньому показати його дохід як приватного підприємця, щоб не сплачувати за нього податок. Значить, оскільки ми будемо на розрахунковий рахунок приватного виконавця, а це фізична особа, перераховувати цей борг з урахуванням його комісії, То ми виступаємо податковими агентами. І мало того, що ти 20% віддаєш, береш на себе зобов'язання таке, що ти будеш погашати за найманого працівника його борг, так ти ще й мав би сплатити податок з доходів фізичних осіб і військовий збір. І щоб цього уникнути, одразу вам лайфхак: затребуйте 34 ОПП. <coughs> Нам її надіслали протягом дня. Вона є, вона дійсна і слава Богу. Значить, далі ми відображаємо цю суму обов'язково в нашій відомості, да, де вказуємо, що 20% уходить по постанові номер такий-то, дата така-то, і видаємо заробітну плату за мінус цими 20%. Тобто ми віднімаємо від заробітної плати податок з доходів фізичних осіб і військовий, видаємо людині на руки, да? І з тих, що ми видаємо на руки, ми ще віднімаємо 20% для погашення боргу перед цим приватним виконавцем. Зрозуміло, да? І тільки різницю я її віддаю. Ось, це також, щоб ви мали на увазі, як то відобразити. Далі, це не кінець. Ми маємо за певною формою відзвітувати перед цим приватним виконавцем щомісяця. Щомісяця. У нас є інструкція з організації примусового виконання рішень. Там є пункт номер 8. В цій інструкції є додатки. І в них є звіт про здійснені відрахунки та виплати. І кожного місяця ми будемо показувати, яка у нас заробітна плата становить, яку суму ми сплатили податків, який відсоток ми маємо віддати приватному виконавцю і утриману суму, яку ми перераховуємо приватному виконавцю. І ось такий от звіт надсилаємо йому на електронну пошту. Просто, щоб ви мали на увазі, що це епопея ще та. Значить, ще раз, у відомості відображаємо, звіт приватному виконавцю надсилаємо, і останнє, щоквартала ми в звітності по ЄСВ і 4ДФ <clears throat> створюємо і відображаємо в додатку 4ДФ його ідентифікаційний код цього виконавця, так? Нараховано 1304, перераховано 1304, і ознаку доходу ставимо 157. Телефонувалось в податкову, консультувалось. Не скажу, що читалось, тому що вибір у мене падав на 140, це погашення пені, штрафів, боргів.
Але при коді 140, коли вбиваєш, автоматично нараховуються податки. Тому 140 нам не підходить. Нам підходить 157, ми нічого не нараховуємо, приватний виконавець сам сплачує за себе податки при умові, що в нього є 34 ОПП. Ось навіщо я одразу сказала в цьому відео про 34 ОПП. Майте це на увазі, збирайте повний пакет документів, тому що при будь-якій перевірці податкової вас будуть звинувачувати в тому, що ви видаєте меншу зарплату, аніж ви мали би видавати цій працівниці. Зрозуміли? Тому, будь ласка, майте це на увазі, користуйтесь. Для мене це, звичайно, в новинку, але практика покаже, як то все буде. Нікому цього не бажаю, тому що людині одразу неприємно, соромно, сльози, все це біда. Це біда. Я по-іншому це не назову. Біда. Не дотягуйте до такої біди, розмовляйте з вашими найманими працівниками, пояснюйте їм, що якщо ви не будете наводити лад у своєму особистому житті, це буде впливати на життя на роботі. Хочете ви цього чи ні. Ну, якось так. Неприємна ситуація, але ми з неї вийшли. Слава Богу, я розібралась в цьому всьому комплекті, тому що важливо, щоб і в нього, в цього приватного підприємця, до нас більш не було претензій, і у держави до нас також не були претензії. Якось так, користуйтесь. Я ці файли не можу, на жаль, ніде залишити, там не свою відомість, не цей звіт, його можна знайти. Я можу тільки залишити під відео посилання на цю інструкцію, де ви можете взяти цей звіт про здійснення відрахування та виплати, у кого така ситуація склалась. Я розумію, що то рідкість така ситуація, але на сьогоднішній день вона актуальна, тому що дуже багато викуплених боргів. Дуже багато усіма приватними підприємцями по Україні. Все, якось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб бути в курсі останніх змін, які у нас відбуваються в державі. Мого досвіду, на жаль, на це все вистачає. Це так взагалі, ви навіть не уявляєте. Хочеться всіх захистити, хочеться всім допомогти, тому записую ці відео. Вони, звичайно, не такої хорошої якості, як хотілося би. Але, на жаль, на якийсь інший рівень у мене немає часу.
На відеозйомки, форматування, помічників немає, тому я з цим справляюся сама. Потерпіть. Головне знання. <laughs> Все, а знання я вам показую, слава Богу. Все. Гарного настрою, дякую, що слухаєте. Залишайте коментарі, можливо, ми зробимо навіть якусь, давайте, статистику, чи бувало у вас таке, чи не бувало, чи є у вас в практиці такі моменти, чи немає. Хочу почути вашу думку. Все, дякую.